Бачите, газонна решітка, вона йде в ось таких брикетах, виходить, по 10 штук, по 10, десь 10 секцій, їх взяли, спаяли ось тако і склеїли, щоб нормально було вам відправляти. Тобто, виходить, в одній упаковці це виходить 2,5 метра, 10 ось таких секцій. Секція в нас іде розмір 60 на 40, бачите, вона ось до тако з'єднується між собою, такі защолочки. Тобто одна до одної ложиться і тако щелк-щелк. І тако, бачите, під'єдналася. Тобто або з'єднується по ширині йде, або, ну, по довжині. Да? Тобто ми її тільки отак, якби можемо отак класти, або отак, да, щоб з'єднувати. Ну, з усіх сторін вона повністю з'єднується. І все, і засипали щебнем, і може їхати легкова машина, джип, бус, байдуже яка. В принципі, там, якщо раз в рік десь якийсь КАМАЗ, якийсь ЗІЛ, газончик, теж можна по ній проїхатися. Це дуже класна, народ, альтернатива брусчатки чи бетону. Тобто тут же ж, розумієте, в чому її плюси? Те, що дощ, вода зверху, яка капає, вона просто в ґрунт просочується. І що ложиться, вона ж дуже швидко просто. Вирівняли поверхню, пісочком притрусили, вирівняли гарненько, поклали георешітку. Все, будь ласка, ходи, бігай вже. Якщо під машину треба, то тоді вже треба шар крупної фракції якогось щебня, будівельного мусора, насипали, втрамбували, пісочком вирівняли, все ложите і все у вас готово. Тобто за день там 100 квадратів з легкістю можна покласти одна людина, народ. 135 гривень секція, 60 на 40.